SCP-1330-JP. Клас об'єкту Евклід. Особливі умови зберігання. Усі екземпляри SCP-1330-JP повинні бути окремо поміщені у камери зберігання розміром 5 на 5 на 5 метрів, які розташовані з інтервалом у 10 метрів. У спеціалізованому відділенні зберігання «Кактус Менш» на території зони 81. У камері дозволяється зберігати лише один екземпляр SCP-1330-JP. У камери суворо заборонено вносити предмети у формі бруска. Будь-які спроби входу до камери під час періоду цвітіння SCP-1330-JP є суворо заборонені. Взаємодія між екземплярами SCP-1330-JP під час періоду цвітіння дозволяється лише один раз на рік. Змінено не дозволяється взагалі. Опис. SCP-1330-JP – це колективна назва для екземплярів кактусів Суагаро Карніадж гіганта, кожен висотою 2 метри. Під час періоду цвітіння екземпляри SCP-1330-JP хапають поруч розташовані предмети невідомим способом та вдаряють ними інші цвітучі екземпляри. Предмети, які SCP-1330-JP вважає придатними для використання, це брускоподібні предмети від 1,5 до 2 метрів завдовжки. Ці предмети, що використовуються для биття, будуть неаномально пошкоджені фізичним ударом. Оскільки відомо, що SCP-1330-JP може вважати людину придатною для використання в якості предмета для биття, будь-яке наближення до екземпляру 1330-JP під час періоду цвітіння заборонено. Екземпляри SCP-1330-JP були виявлені у ботанічному саду, розташованому у місті префектурі, після того, як було перехоплено звіт власника зазначеного саду до правоохоронних органів про кактус, який схопив пана, щоб вбити пані. Фонд відновив усі екземпляри. Персоналу саду було введено амнезіаки класу С. Варто зазначити, що пані мала зріст 1 метр 98 сантиметрів, приблизно такий же, як у SCP-1330-JP. Крім того, на місці події було знайдено аксесуар з квітки кактуса, який, як вважається, належав пані. Додаток. Під час биття екземпляри SCP-1330-JP розсіюють матеріал, який було ідентифіковано як пилок. Таким чином, існує теорія, що дії SCP-1330-JP призначені для запилення. Інцидент 1330-JP-A у 2000 Два цвітучих екземпляри SCP-1330-JP були зіставлені один з одним для запилення. Ці екземпляри одночасно схопили квадратний брус для биття. Після боротьби між екземплярами зазначений брус був розламаний навпіл. Відразу після цього обидва екземпляри 1330-JP вдарили один одного, використовуючи розламані бруси. Наразі взаємодія між екземплярами SCP-1330-JP заборонена.